Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Динамо очолює рейтинг клубів з тридцяти п'яти чемпіонатів Європи за довірою до вихованців своєї академії. В середньому кияни випускають на гру у стартовому складі сім дев'яносто шість вихованців клубу на матч. На другому місці за цим показником словацька Желіна – сім двадцять три, на третьому чеська Сігма – шість. Вихованцем клубу вважається гравець, який провів в його структурі не менше трьох років у віці від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. Ворскла має заборгованість перед своїми гравцями щодо виплати зарплат, повідомляє Спорт двадцять чотири ю ей. За інформацією джерела, з деякими гравцями не розрахувалися ще навіть за грудень, хтось отримав гроші лише за січень. На початку травня стало відомо, що полтавський клуб отримав другий трансферний бан. За тур до фінішу чемпіонату України Ворскла посідає тринадцяте місце у турнірній таблиці У П Л. Відставання від зони вильоту три очки. Головний тренер «Епіцентра» Сергій Нагорняк прокоментував чутки, що керівництво клубу з Кам'янець-Подільського буде будувати стадіон на Київщині. Цитата. «Така інформація не відповідає дійсності. Ми насамперед хочемо грати у Кам'янець-Подільському. Керівництво клубу робить все для того, щоб наш домашній стадіон відповідав вимогам У П Л. Усі футболісти живуть у Кам'янець-Подільському, а тренувальна база у Дунаївцях», сказав Нагорняк. Центральний нападник клубу «Юкса» Роман Дебелко оголосив про завершення професійної кар'єри. Про своє рішення тридцятиоднорічний футболіст повідомив на особистій сторінці в Інстаграмі. Друзі, хочу повідомити, що це мій останній сезон у професійній кар'єрі гравця. Я безмежно вдячний долі, що зумів реалізувати свою дитячу мрію – стати професійним футболістом. Хочу подякувати всім, хто був поруч упродовж мого шляху. Дякую тренерам, наставникам, партнерам, суперникам і навіть хейтерам. Ви всі були частиною цього процесу, і завдяки вам я завжди намагався стати кращим. Особлива подяка моїй сім'ї за терпіння, підтримку і любов на кожному етапі мого шляху, написав Дебелко. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять нападник провів двадцять два матчі за «Юксу». На його рахунку сім голів та два асисти. Перед цим гравець виступав за низку клубів в Україні та за кордоном, зокрема за Кривбас, Карпати, Сталь Кам'янське, а також Левадію, Естонію, Ригу, Латвію і Шахтар Солігорськ. Упродовж кар'єри Роман Дебелко ставав чемпіоном та володарем Кубка Естонії, дворазовим чемпіоном Латвії, а також чемпіоном і володарем Суперкубка Білорусі.
Журналіст Ігор Бурбас повідомив деталі відсторонення Патріка Ван Леуена з посади головного тренера «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Цитата: «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не просто відсторонив Патріка Ван Леуена. За моєю інформацією, фахівцю повідомили про звільнення з посади головного тренера. Наскільки мені відомо, вже триває час, йдуть пошуки наступного наставника. Команду хочуть довірити українському тренеру. Найбільш бажаний серед усіх Руслан Ротань», написав Бурбас. Нагадаємо, Ван Леуен очолив «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Полісся попрощається з очільником другої команди, повідомляє Футбол двадцять чотири. Посаду головного тренера Полісся два залишить головний тренер Кішан Шильгаутам. Він очолив команду у червні дві тисячі двадцять четвертого року. До цього працював у системі Дніпра один разом з Імадом Ашуром, був тренером юнацької команди та аналітиком. Полісся два знаходиться на п'ятому місці у турнірній таблиці другої ліги, двадцять дев'ять очок у вісімнадцяти матчах. Журналіст і коментатор Віктор Вацко повідомив, що агенти пропонували головного тренера Кривбаса Юрія Вернидуба Поліссю і Ел Ен Зе. Цитата: «Я знаю, розповідають мені такі історії, що агенти пропонують Юрія Миколайовича в інші клуби У П Л. Також мені прилітала інформація, що Вернидуба пропонували у Полісся і Ел Ен Зе. Але з того, що мені відомо на цей момент, для цих клубів, давайте так скажу, кандидатура Юрія Миколайовича не актуальна», сказав Вацко. Кілька футболістів залишать Кривбас влітку через завершення строку дії контракту, повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата: «Кривбас, наскільки я чув, влітку попрощається з великою групою футболістів, у яких контракти завершуються. Це переважно вікові футболісти – Хомченовський, Кліщук, Луньов, Понедільник, Вакулко та Соса. Це з того, що я знаю, що у мене записано», – сказав Вацко. Нагадаємо, криворізький клуб за тур до фінішу чемпіонату йде шостим у турнірній таблиці У П Л. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Зоря отримала офіційну пропозицію від братиславського Слована по трансферу центрального захисника Андерсона Джордана, повідомляє Футбол точка ю а. Сума угоди не розголошується, але пропозиція вже перебуває на розгляді клубу. Раніше Джорданом цікавилося «Динамо», але кияни відмовилися від цього варіанту. Андерсон виступає за «Зорю» з літа дві тисячі двадцять третього року. Спочатку луганці орендували його на рік у Віланови, а в липні дві тисячі двадцять четвертого року викупили за чотириста тисяч євро. Його контракт чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого. Цього сезону Джордан відзначився трьома голами та двома асистами у двадцяти дев'яти матчах за клуб.
В контракті нападника «Динамо» Владислава Ваната прописана сума відступних, повідомляє «Футбол двадцять чотири». Клаусула двадцятитрирічного українця складає двадцять мільйонів євро. Угода футболіста з київським клубом розрахована до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Ванат цього сезону забив двадцять один гол та зробив вісім асистів у сорока чотирьох матчах за «Динамо». Астон Вілла та Галатасарай пропонують українському голкіперу Реала Андрію Луніну фінансові умови, які вигідніші за ті, які він має у мадридському клубі. Про це повідомляє Дефенса Централ. За даними джерела, агент двадцятишестирічного українця Жоржа Мендеш доніс до мадридського клубу інформацію про дві пропозиції щодо воротаря. Англійські та турецькі клуби хочуть підписати українця та пропонують йому кращі умови за ті, що він має у мадридському клубі. Зазначається, що Хабі Алонсо, який за чутками має очолити Реал, вже проінформували про цю ситуацію. Іспанський тренер виступає за те, щоб залишити українця у клубі. Наразі всі рішення щодо можливого трансферу будуть відкладені до завершення клубного чемпіонату світу, який з п'ятнадцятого червня по тринадцяте липня пройде в С Ш А. Але в Реалі чітко дали зрозуміти, що якщо Лунін захоче піти, клуб не буде перешкоджати йому. Нагадаємо, що раніше про інтерес Астон Вілли до українця була інформація також від Дефенса Централ. Про зацікавленість Галатасарая раніше повідомляла Марка. Чинний контракт українця з вершковими розрахований до літа дві тисячі тридцятого року. У поточному сезоні Лунін зіграв тринадцять матчів за клуб, пропустив дев'ятнадцять голів та п'ять разів зіграв на нуль. Донецький «Шахтар» вже не шукає нового головного тренера на заміну боснійцю Маріно Пушичу. Клуб уже визначився із наступним наставником. Навіть більше, гірники вже підписали контракт, повідомляє Адженспор. За інформацією джерела, контракт з «Шахтарем» вже підписав тридцятивосьмирічний турецький тренер Арда Туран, який був зірковим європейським футболістом. Контракт набуде чинності з початком сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Наразі Туран очолює Еюпспор, де грає український півзахисник Тарас Степаненко. Клуб Арди посідає шосте місце у турецькій суперлізі – п'ятдесят очок після тридцяти чотирьох турів. У дві тисячі двадцять третьому році Туран вивів Еюпспор із першої ліги до елітного дивізіону Туреччини. Повідомляється, що офіційно «Шахтар» представить нового головного тренера по закінченню тридцятого туру У П Л. Воротар Аль-Шабаба з Саудівської Аравії Георгій Бущан продовжує обживатись в новій країні. Паралельно він дивує своїм одеським гумором партнерів по команді. Черговий жарт Бущана був на межі з криміналом. Відео з ним Аль-Шабаб опублікував на своїй сторінці в Інстаграм. Український тридцятирічний воротар вирішив пожартувати над своїм одноклубником Навафом Аль-Гулайшмимом. Бущан сів за водійське місце автомобіля партнера по команді та сховався в салоні. Коли Нафаф підійшов до машини, він спочатку злякався, ймовірно подумавши, що хтось намагається вкрасти авто.
Побачивши, що це Георгій, саудівський гравець розсміявся. Футболісти обмінялися дружніми обіймами, демонструючи теплу атмосферу в команді. Це відео підкреслило харизму Бущана та його почуття гумору.